Нескорена пісня – так назвали літературно-музичну композицію організатори святкового вечора, приуроченого сто сороковій річниці від дня народження видатної літераторки Лесі Українки, члени обласної організації «Просвіта», театру фольклору, народних свят та видовищ, жіноча громада та учні ЗОШ номер сім упродовж двох годин згадували життєвий і творчий шлях поетеси, читали її вірші, а капела бандуристів Центрального народного дому та заслужена артистка України Ольга Велка виконали музичні твори на слова Лесі Українки, залучили до свята і школярів, адже на думку організаторів цього дійства, саме підростаюче покоління повинно не лише добре знати творчість українських письменників та поетів, але й популяризувати їх у всьому світі.
Можна її порівняти з Тарасом Шевченком, тому що нескорена її пісня, лебедина її пісня, вона завжди як прекрасний лебідь над Україною лине, і завжди буде її лісова пісня звучати з уст кожного, навіть школяра. І не знати е, про талант такий, не читаючи Лесю Українку, я думаю, не можна назвати себе повноцінним українцем. Як знаємо ми Шевченка, так ми повинні знати і Лесю Українку.